Хто зна цього хлопця, позвоніть йому, скажіть, хай остановиться. Я його попросив підтягнути до заправки, він дує вже 120 кілометрів, я йому блимаю, він ще дужче скорость набирає.
Ви рано напилися. Що за причина була? Повод який?
Як це який повод? Свято.
Яке?
Середа. Що ти ще хочеш? Кожен день свято. Як не середа, то четвер, то п'ятниця, то субота, то неділя.
І це що, кожен день треба пити?
А як же?
Андрій, куди ти мене завів? Де я? Інтернет не пудет, камера не робить, румуни бігають туди-сюди. Де я? Камера не робить, румуни бігають.
Питання, що вам найтяжче доводилося гасити?
Кредити два.
Що цей сир тут робить?
Я обожнюю моцарелу, але що я повинен робити з цими білими кульками після того, як її вип'ю? Я шеф цього ресторану і в кулінарію як риба у воді. Лажаю я мало.
Що сталося?
Все добре, все під контролем.
Скільки разів я тобі казав, не зливай воду з макаронів в раковину.
Так, шеф.
Тією водою ж можна закип'ятити ще пакетик чаю.
Так, шеф, гаразд.
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
А можна гроші назад вернути?
В смысле?
Ну я піднатужився, нічого не вийшло.
Вы что, издеваетесь надо мной или что?
Що? Ну не вийшло нічого. Я чесно, я чесно кажу, я чесно кажу.
Залишати на могилі стопку з горілкою та сигарету, якщо покійник любив випити й закурити.
То досить, що він тут пропив все життя, то ще що, щоб на тантім світі пияч? Не треба такого робити. Нащо на могилі покійник не буде пив? Що, вилізе Василь закуре чи що?
Та тихо! Чекай! Мама дзвона. Та, мама. У мене нормальна робота!
В тебе зарплата 5 тисяч гривень в місяць.
Зато в мене робота, від якої я отримую кайф.
Ти стукаєш по колесам потяг, в чому тут кайф? Ти
Через цю професію у Романа виникають навіть проблеми зі здоров'ям.
В тебе через те, що ти стукаєш по колесам, права рука он наскільки більша, ніж ліва.
То не через те.
Не все так погано в цьому Києві, я от вже за 3 місяці трошки звик. І зараз єдине, що мене отак чуть-чуть дивує, це коли ну, часто просто чую: "А ти так забавно розговариваєш. Так забавно розговариваєш." Я кажу: "Та по-українськи. Так якби і ти мав говорити, фактично. Я знаю, забавно.
I'm just playing, ladies. You know I love you.
My head, my head, oh no, you can't touch me. Oh, my head.
Eliminamos vários ministérios da máquina pública. E ao mesmo tempo, nós não vamos parar por aí. Já estão encomendados. Bem que eu pedi uma pastilha. Já estão encomendados estudos para eliminar, chega, é muito. Já estão.
Ух, я сейчас ті тренажери поламаю. Ах, я сейчас накачаюсь. Чуєш, накачай, як ти себе накачав.
Слухай, тобі тільки церква поможе. Отак береш і отак робиш.
Ну, я таке в садіку робив, тікай, дивись, дивись. Ого, ого, що це таке?
Все, бери двадцятки.
Прикалуйся, вони ж приклеєні в тебе. Та ні, та не Чуєш, чуєш, а який твій був улюблений предмет в школі, а?
Хімія?
Хімія, да? <laughs> Хімія.
Дивись, отак робиш. Раз, два, і ставиш.
Та що, де вас понабирали тренерів? Диви, як надо. Зажав пупок, я так. Ого, блін, помахай, що ти стоїш там? Ох, ой, щось давлення скакануло. Йо.
Так, дивись, отак роби.
Ого, як жаба.
Раз.
Я вообще мастер спорту з легкоатлетики. Диви, як ми там робили, отак.
А ну давай роби.
Дівчата, дивіться, обережно.
І оп.
А, роби двойку.
Я не баба.
Давай, давай.
Мама мене любить.
Давай. А ну давай що? Давай, роби. Ми руку. Та ну іди сюди, іди сюди. Яка в тебе вага?
Ну, 110-115 десь.
Ти що, год насрав?
У мене кость широка. Ну, ти ж знаєш, мені мама так казала, у мене кость широка. В школі і в садіку.
Це ваша спільна дитина.
Да.
А чому ви розповідали, що коли ви познайомилися, то Марина була вже при надії?
Она беременна была, да.
Амір, ви розумієте, що якщо дівчина вже була при надії вагітною, коли ви познайомилися, то це не ваша біологічна дитина.
Почему?
Тому сьогодні варто випити, бо сьогодні свято, 2 травня – Всесвітній день паролів. А пароль до хорошого настрою – це торпеда львівського і чекушка козацької. Випиваєш і заходиш у світ щастя.
Скажіть це ще раз.
Я подарую тобі тонометр, глюкометр, сплачу комуналку за 2 місяці, похід до масажиста і до стоматолога з заміною усіх коронок.
Американець, росіянин та українець їхали в поїзді. Американець вирішив всіх вразити, тому витягнув свій пістолет і викинув через вікно. «Навіщо ти це зробив?» – здивувались усі. «Я можу це собі дозволити, бо у нас в Америці навалом зброї», – відповів американець. Росіянин задумався, а тоді витягнув пляшку дорогої горілки і теж викинув через вікно. «Навіщо ти це зробив?» – здивувались усі. «В нас в Росії дуже багато пляшок горілки. Я можу собі це дозволити», – відповів росіянин. Українець подумав над цим усім і викинув росіянина у вікно.
Чуваче, що там? Ні, мужик, йди сюди. Їй не потрібні стосунки. Вона хоче розвивати кар'єру. Ні, та годі. Виходить, проблема в мені? Що ти говориш? Не кажи так.
Трамп то якась пизда, будем чесними. Я коли дивився перші відео з ним, його заяви, я не розумів, чи я дивлюсь прикол, чи то мем, чи то штучний інтелект. Бо реально новина, де він каже на відео:
Ми повертаємося до пластикових трубочок. Ці штуки не працюють. У мене самого вони часто ламалися та розвалювалися.
Ви президента вибрали чи таксиста недовольного? Я забороняю оцей от зіпер в куртці, бо бороду можна прищемити. Я забороняю стрінги, бо в сраку залазить воно. Зараз сижу незручно. Я не розумію, вони на мені є, чи то просто геморой. Я забороняю оці етикетки на пакетиках чайних, бо як заливаєш кипятком, воно разом з ним і доставай пальцями. Забороняю. Я забороняю сорочки з гудзиками, бо так от не той гудзик зашпилиш, до кінця доходиш, отакого сорочка, бляха, як дебіл ходиш. Забороняю. Целофанова упаковка від макарон. Легенько відкриваєш, розлетиться все по тій кухні. І основне, я хочу повернути Україні сигарети з капсулами. Це ті рідкоземельні, якщо що, ресурси, що я казав.
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni.
Да, я бухаю. Я алкоголик, я правду говорю. Но я не мог это сделать.
Андрей, не мог или не делал?
Не делал. Да, я хожу зарабатывать ради бутылки. Потому что мне красиво.
Здрасте, а у вас пиво в бутылках есть?
Блін, дружище, вибачай, на жаль, тільки в банках залишили.
О, блин, на банках неудобно сидеть. До свидания.
Велика купа лайна.
То тобі не в садіку, що всрався, перетягнули і додому забрали. Тут треба робити. Давай, Бодя.
Скажіть, будь ласка, якщо людина без свідомості, то потрібно нашатир?
Так.
А без нашатиру вона не прийде до тями?
Ну, бажано швидку медичну допомогу.
Ага. Дайте тоді, будь ласка, презервативи.
Всі кидають пить, хтось ще й курить кидає. Один я нормальний. Кажуся, бо це сила волі, да?
Позаніматися?
З ким?
З Вітєю, з ким?
З Вітєю, з яким Людмила живе?
Не знаю, чи вона дурна согласилася йти за його заміж, який сидить у тюрмі.
За ко?
За Олега.
陛下，陛下！
Реально з 3 років прям ви читали книжки з історії? А ви навчились читати з 3 років?
З 3, так.
Чувак, я плаваю з 11.
Чувак, там, де ти плавав, ми пісяли.
що ти Я
не пам'ятаю, я просто ця фраза звучить, sorry.
Так я з 3 років ходити почав, з 3 років.
Ого! Ого, Роман!
Так, в смислі, а що пізно?
Я дуже пізно, ти в рік з чимось маєш ходити.
Та мені нікуди не треба було.
Ну это тигр, короче, по-любому троещинский, ля какой. Блин, не попадайтесь ему на пути, потому что, ну, он не будет базарить, он будет делать. Ля, у меня аж газ в машине закончился, ты шо? Брат, ну если бы ты еще двойку хлыстанул по листьям, я вообще, ну, понял, кому надо звонить, если будут именно траблы какие-то, я тебе говорю, качели там. Фу, ты шо? Он даже без перехода будет переходить дорогу. Насколько, короче, суровый именно пассажир, ля. Ты шо, он, мне кажется, сейчас просто именно скажет стоп вот так вот. И машина останавливается. Знаешь, как это в «Матрице» пуля останавливал Киану Ривз, понял? Ты шо? Не, я думал, Мерседес сядет, ты шо, чтоб, ну, полностью соответствовать. Не. Шо, мастер спорта по ушатыванию воздуха, ля. Оп, куда идти, на кого бить, туда пойдем сегодня, понял? Ты шо, не, ну нормально так именно двигаться, да? Легкой походкой вообще, тебе пофигу, ты, ну, реально можешь сейчас раскумарить именно трех бомжей, именно просто с одного удара. Руки в брюки именно.
Ты шо, не, ну журавль именно отборный, отвечаю.
Літера С.
Скажите, почему вы пьете?
Я не п'ю, я, во-первых, випиваю.
Літера Т.
Тому ви вирішили народжувати п'ятеро дітей?
Мені презервативи купувати, це дуже стидно мені.
Літера У.
Убиваем совместно, ходим на ежедневки. Каждый день даются новые задания, мы ходим туда. Я же говорю, есть еще еженедельные монстры.
Літера Ф.
Фоткал свои причиндалы и присылал мне.
А вам присылал?
Ну, конечно, да.
А навіщо?
Не знаю. <laughs> Ну как?
Мірявся?
Літера Х.
Ходила на реку топиться, вот, но тогда замерзла, все не получилось.
Літера С.
Це не на зупинки було, ми в ліс пішли.
В лісі. Ну ви ж не бобри.
Літера Ч.
Чоловік ночі спить, стає, Отче наш читає яйцом і розбиває яйця, а там Бог знає що.
А що там внутрі яйця?
А що? І жовток там.
Літера Ш.
Що ти таке мелиш, дурне? Мелиш! Боже!
Літера Щ.
Що не робить?
Визвала, пішла до участкового і голову сільради. Розберіться з ним, бо він мене не цогокає.
Що таке цогокає?
Тобто в кроваті з нею нічого не робить.
Літера Ю.
Ми зараз говоримо про вас.
Юрка сів.
Ми зараз говоримо про вас.
Літера Я.
Як так вийшло, що з трьох спільних дітей з Сергієм біологічно двоє не його?
Бо того, що він гуляв.
Ну, а тепер перейдемо до запитань. Прошу. Дякую. І так, є два стільці. На одному піки точені, а на другому точені. Куди сам сядеш, куди мать. Так, дискусії з цього питання ведуться вже сотні років, і поки що ми не дійшли остаточної відповіді. Наступний. Якщо земля кругла, то чого люди внизу не ходять догори ногами? Угу. Виведіть звідси. Наступний. А як обчислюється площа п'ятикутника? О, нарешті нормальні запитання. Значить так, беремо косинус куба висоти і множимо на косинус протилежного квадрата. А як знайти косинус, якщо третя сторона невідома? А ти другу сторону знайшов, що вже до третьої лізеш? А хіба має якесь значення? Що ж ти? Пройдуть тисячі років, і ці фундаментальні знання будуть вбиватися дітям змалку. Ну от чому ви так в цьому впевнені? Бо це основа виживання і процвітання майбутніх поколінь, пойми ти.